Є фантастична одна легенда, яка мені дуже-дуже подобається, чому цей замок носить саме таку назву. І я хочу вам зараз розповісти цю легенду. Сюди прийшли татаро-монголи. Це було в 1241 році. Тоді був угорський король, його звали Бела IV. Цей король був Бела IV. І татаро-монголи ганяли за цим королем. І цей король, Бела IV, знайшов одного селянина, якого звали Бото, цьому Кропото, і він попросив: «Сховай мене, будь ласка, від татаро-монголів, від татар». І цей селянин разом з його світою цього короля сховав у своєму місці, де він жив, у будинку. Прийшли татари, почали шукати, де король. А цей Бото почав грати із себе глухонімого. Каже: «Я не розумію, що ви питаєте, кого ви шукаєте». І татари-монголи, так нічого не знайшовши, і вийшли з будинку, не знайшли короля. І коли татари ушли, король сказав так, що коли закінчиться війна, татаро-монголи уйдуть, я тобі за це віддячу. Сказав, пообіцяв король цьому селянину Бото. І нарешті татари уходять, і цей Бото разом зі своїми сім'ю доньками, одна красивіша за другу, прийшли в Будапешт, туди, в столицю, в Буда, до цього короля. Що, король, ти ж пообіцяв мене віддячити за те, що я тобі спас тоді життя. І король сказав: «Окей, да, я тобі дав слово, я тобі даю оці землі, от я тобі даю оцю територію, тобі дарю», а тоді ще тут замку не було. Але він сказав так: «Якщо за 5 років ти побудуєш замок, і земля буде твоя, і замок буде твій. Якщо не побудуєш за 5 років замок, заберу у тебе цю землю, яку зараз тобі дарую». А наймолодша донька цього селянина, вона каже: «Слухайте, король, залиште нас тут при дворі, ми одружимось, і наші женихи оплатять це будівництво». Так і зробили. Бото поїхав додому, цей селянин, своїх сім доньок він залишив при королівському дворі. Вже при першому балі, на першому балі, перші троє дівчат вже собі знайшли женихів. Врешті-решт, і решта дівчат теж собі знайшли женихів, і ці сім дочок, коли вийшли заміж, їхні женихи спонсорували будівництво, і через 5 років цей замок був побудований, його тому так і назвали Щасливий камінь.